Добрий день. Хтось ще помнить мій останній шортс?
Це відео закінчується. Я всіх щиро вітаю з закінченням цієї рубрики.
Так ось, я її реально закрив і пішов грати в P V Z Fusion. І так, щоб це не було тупо летсплеєм на полоні хайпу, я рішив а, зробити челендж проходженням тільки горохострілами. Розказую за всі рівні, коротше. Перший рівень це легко, а другий рівень не записався. Тр- е, третій он зараз. І четвертий теж легенький. П'ятий рівень я пройшов весь вибухострілами, якщо ви їх, звісно, бачите. А, до речі, забув написати в правилах, щоб вони не були розміром з, є- з єгипетські піраміди. А, горіхи я можу використовувати, але якщо їх з'їдять до того, як я поставлю горохостріла, то це вже рестарт. Це так. А так легко. А що в мене опять запись полетіла? Клас. Но спустя п'ятнадцять минут переношення відео по всяким папкам я все-таки зміг дозаписати. Я там проходив уже всім, чим попало, як ви бачите, там і горохомет, і такі, і сякі, коротше, поняли. Останній, ой, тобто останній рівень. Ну, це я вже там. Коротше, в принципі, проходив майже так само. Е, Тут мені захотілося поставити металеві гібриди, тому що можу. Звісно, ви бачите металеві горіхи, але це ж по суті той самий матеріал, з якого можна і горохострілові гібриди робити, так що пофіг. Не надо мене бить. А ось, а ось уже нічна локація нам зробила багато всяких відкриттів. Звісно, не так багато, як на першій локації, але все ж бо. Ну, почнемо з того, що на першому ж рівні відкриваються пулгриби, і то, що я вирішив відкрити імітатор. Та питайте наш. Чисто, щоб ще чуть-чуть легше було, хоча і так там особо важко було. Коротше, хто не зрозумів, то змішуючи горохо... горохостріла з пулгрибами, його можна робити три, три гороха сразу. Хоча, по суті, ти заплатив як за один. Що дуже імбово, враховуючи, що з них можна зробити горохомети, чи там льодяні горохи, чи там льодяні горохомети, але то тільки в Одіссеї, коротше.
Гіпногрибами скіпаємо, бо то, що цей рівень вообще easy і вообще пум гриби горохи тащать. Цей рівень ми теж скіпаємо, бо того, що ні гри... бо того, що ні гриби, ні, ні горіхи, котрі обич... котрі звичайні ми не можемо використовувати, то ми його тупо скіпаємо. Забавно, що я хочу пропустити всякі уровні, і з-за цього на монтажі собі- собираю ролик як конструктор Лего якийсь. Ні, ну серйозно, мені просто немає що тут ще розказати, ну бо того, що на нічній локації все вроді би дуже легко, все легко, але при цьому ніяких нововведень немає. п'ятнадцятий рівень, на кінець-то якісь бляха нововведення, тепер я можу сажати льодяних пугрибів або просто льодяних горохів. Ну от, наприклад, хто не помітив, на минулому, <laughs> на минулому рівні я поставив паузу, коли, коли, коли пройшов рівень. Тобто, по суті, я обманув систему. І да, все. На наступному рівні я вирішив скористатися вибухострілом. А так нічого знов не добавили, котре ми можемо використовувати. Все. На цьому рівні, в принципі, я вирішив скористатися включенням звуку в запис, а не на процесі монтажу. Але щоб нормально казати, вирішив зараз виключити. А так, в принципі, нічого цікавого, он можете прослухати те, що я там розказую.
Ще й пробивають всю лінію. Що просто. И вообще, этот прицел просто имба. Так, ну все. Так, скільки там осталось?
Ну і останній рівень не, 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 не тільки на цій локації, а й в принципі. І в принципі граємо по наіграній тактиці, типу гриби Гатлінга Ікс льодяні пугриби. Та й все. На цьому хотілося б сказати bye-bye.